Ще репліку хотіла би додати, можливо це зробити, саме на виступ прокурора.
Будь ласка, підсудна.
Я хочу просто зазначити, що якщо буде задоволена чергова незаконна вимога прокурора, і мене буде позбавлено права отримати 3 доби на те, щоб знайти іншого захисника, так як це імперативно передбачено в частині 4 статті 46 Кримінально-процесуального кодексу, ви просто мене вимушите з'являтися ще 3 доби просто без захисника. І це буде знову ваше порушення закону, яке з нашого боку буде тягнути адекватні відповіді. А якщо ви не будете вже зовсім виконувати статті КПК, так може краще зразу вирок оголосіть і не мучайте не себе, не людей, не мене. Просто оголосіть вирок, який у вас вже заготовлений, і не треба тоді навіть відкривати Кримінально-процесуальний кодекс.
Підсудна, вкотре утримуйтесь від висловів, які зневажають суд.